Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні говоримо про алергію у котів. Домашні тварини, зокрема і котики, як люди, схильні до різних захворювань. Не виняток тут і алергії. Однак чомусь серед господарів часто панує помилкова думка, що алергія у кота – це щось несуттєве і таке, що легко лікується. На жаль, це зовсім не так, тому кожен господар повинен знати, як проявляється ця хвороба і що робити, якщо ваш котик виявився алергіком. Спочатку про причини алергії. Існує багато причин для виникнення алергічних реакцій, і їхній список постійно поповнюється через нові дослідження. Серед найпоширеніших це харчові алергії, наприклад, на корм або певний продукт, та нехарчові. Там існує кілька збудників, поговоримо про них далі. Харчова алергія – це надчутливість до окремого продукту. На що у вашого котика алергічна реакція, точно зможе сказати тільки фахівець. Однак найчастіше вона проявляється на продукти, що містять велику кількість білка – молоко, яйця, куряче м'ясо та інше. Також серед таких продуктів можна назвати каші – пшеничну, манну або, наприклад, кукурудзяну. Якщо котик харчується промисловим, вже готовим кормом, алергія може виникнути і на нього. Це говорить про непереносимість певного компоненту цього корму, наприклад, тої ж курки, злаків чи навіть штучних барвників. Нехарчова алергія найчастіше провокується укусами бліх, вошей, бджіл, комарів чи інших комах. Тут білок надходить у кров вихованця зі слини комахи, що провокує дерматит. На додаток до укусів на харчову алергію викликають різні типи наповнювачів для туалету – побутова хімія, доглядові засоби, ліки, пилок, цвіль, пил та багато іншого. Як зрозуміти, що у вашого котика алергія? Характерні симптоми алергічної реакції – це набряклість і свербіння. Дуже часто тваринка активно розчісує спину, рідше вуха та хвіст, чхання та виділення слизу з очей і носа, почервоніння, облисіння та лущення окремих ділянок шкіри, розлади дихання та хропіння, порушення роботи шлунково-кишкового тракту, що супроводжується блюванням і діареєю, підвищена температура тіла, набряк гортані та глотки, висипання на шкірі, найчастіше в районі вух, в окремих випадках це набряк Квінке та анафілактичний шок. Іноді до зовнішніх проявів додається і зміна у поведінці. Тваринка стає відлюдкуватою або навпаки шукає уваги, поводиться нервово чи млява.
Якщо ви помітили хоча б один із цих симптомів, потрібно якнайшвидше звернутися до ветеринара. Лікар огляне кішку, візьме всі необхідні аналізи та призначить лікування. Важливо зрозуміти, що лише лікар може точно сказати, на що у вашого вихованця алергія і чи дійсно це вона. Іноді без відповідного досвіду господарі плутають інші серйозні захворювання з алергічною реакцією. Самолікування тут просто неможливе. Однак, навіть звернувшись до фахівця, визначити, на що саме алергія у вашого котика, може бути непросто. Тут потрібна активна участь і залученість господаря. Особливо, якщо мова про харчову алергію, адже стандартний набір аналізів не здатен показати, на який саме продукт виникла реакція у вашого котика. Приготуйтеся відповідати на всі запитання ветеринара, чим харчувався ваш вихованець, чи змінював останнім часом раціон, наскільки часто чи непроблемно ходив у туалет, які симптоми і протягом якого часу ви спостерігали тощо. Зазвичай, якщо виникає підозра, що в пухнастика саме харчова алергія, ветеринари пропонують перевести тварину на гіпоалергенне харчування. Якщо тварина харчувалася готовим кормом, їй підійде спеціальний дієтичний гіпоалергенний корм. Якщо котика годували натуралкою, йому підбирають спеціальне меню – відварне м'ясо індички або нежирної яловичини, рис, пропарені овочі та кисломолочні продукти. На такому гіпоалергенному харчуванні котик має провести щонайменше 3 тижні, поки його стан стабілізується. Далі потроху починають додавати в раціон звичні продукти, уважно стежачи за реакцією організму, аби вирахувати, який саме продукт спричинив алергічну реакцію. Коли продукт виявлено, його назавжди усувають із раціона кота. Основний принцип лікування нехарчової алергії полягає у тому самому усуненні подразника та уникненні повторних контактів з ним. Методи ж усунення залежать від типу алергену. Пилові кліщі. На жаль, вони є в кожному будинку і доволі часто стають причиною алергічних реакцій у кішок. Позбутися їх повністю не вийде, але регулярне вологе прибирання, а також чищення пилососом допоможуть скоротити їхню кількість. Кота на час активного прибирання ліпше виносити до іншої кімнати. Спори плісняви. Цвіль завдає шкоди всім – і людям, і тваринам, тому необхідно старанно уникати її появи в домі. З'являється вона від вологи, тому перш за все необхідно стежити за рівнем вологості в будинку. Також варто простежити, щоб кіт не гуляв підвалами, під'їздами і бажано утриматися від прогулянок після дощу, якщо пухнастик виходить з дому. Пилок. У період цвітіння рослин, здатних викликати у кішки алергічну реакцію, бажано спершу обмежити її прогулянки.
Якщо тварина не виходить із квартири, однак має сезонні проблеми з алергією, обзаведіться очищувачем повітря та частіше робіть вологе прибирання. Щоб позбутися кровосмоктучих організмів, які шкодять коту і провокують алергічні реакції, необхідно регулярно і якісно захищати тварину. Все необхідне для цього є в зоомагазинах. Це нашийники, краплі, спреї та інші перевірені засоби. Також рекомендовано регулярно проводити санітарну обробку приміщення та чистити лежанку, на якій спить улюбленець. Побутова хімія. Аби усунути виникнення захворювання від різних мийних засобів в домі, де є котик з алергією, потрібно запровадити кілька правил. По-перше, під час миття підлоги використовуйте тільки воду. По-друге, усі засоби та різні порошки зберігайте в недоступному для кота місці. По-третє, мийте звірят спеціальними гіпоалергенними шампунями, придбаними у зоомагазині. Якщо говорити про ліки від алергії, вони справді існують. Котам дають як спеціальні ветеринарні засоби, так і деякі ліки зі звичайних аптек. Однак вони застосовуються в комплексі із усуненням алергену і лише за призначенням ветеринарного лікаря. Не нехтуйте візитом до клініки та не займайтеся самолікуванням. А у нас на сьогодні все. Нехай ваші пухнастики будуть завжди щасливими і здоровими. Не забудьте про лайк та підписку на наш канал. Ми вже готуємо нове корисне відео. І до зустрічі!